Вітаю, друзі! З вами, як завжди, щиро ваш Дімастий Українець. Так, я знову в містечку Закопане. Що в Польщі? Це не просто місто, а курортне. Саме чим воно класне, чим воно цікаве і чим воно яскраве, а тим, що воно знаходиться в горах. Гори називаються Татри. Це ті ж самі Карпати, тільки по другу сторону від України, саме в Польщі. Поруч зі мною молоді люди, учасники благодійного проєкту, який організували Арі-Арі. Це громадська організація. Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Мене звуть Міша.
А вас?
Мене Василіса.
О, дивіться, як гарно вони гармоніюють. Дуже неймовірно і красиво виглядають вдвох. Михайло, скажіть, будь ласка, як ваші враження, власне, на цьому проєкті?
Взагалі, враження дуже позитивні і просто одним словом супер, і не хочеться навіть виїжджати додому, адже все було професійно і дуже добре, навіть немає що, ну, якби заперечити. Тобто все дуже-дуже файно, дуже супер. От такі мої враження.
Варто сказати, що Михайло у нас насправді досить талановитий хлопчина, а саме композитор. Він же і поет. Поет у слові музичному. Він пише власну музику, він пише власні вірші, які їх кладе, власне, на музику, і ось цього творяться вишукані пісні. Ви з ними можете ознайомитись, мабуть, в інстаграмі, так?
Я планую створити скоро свій телеграм-канал, там, де я буду публікувати свої пісні. І я думаю, що ну, учасники, які є в нашій групі в Закопане, вони зможуть точно туди попасти. А всім іншим підписникам, я думаю, що якось ми проработаємо, ну, пропрацюємо це питання, і ви також зможете дізнатися про цей телеграм-канал.
Чудово. Скажи, Михайло, будь ласка, чи були в тебе негативні якісь враження від проєкту, чи тільки все позитивне?
А взагалі негативних вражень в мене не було, якщо ми говоримо по програмі. Да, і взагалі я дуже радий, що день насичений, що ми день не проводимо впусту, адже деякі табори просто роблять так, що дітей привозять, вони там сидять зранку до вечора і все. А я радий, що ми проводимо час з користю, тобто десь там, десь там. І дійсно для нас це дуже цікаво, дуже неймовірно, тому я навпаки рад і за все дякую.
Чудово. Нагадую, що цього юнака звуть Михайло, а поруч з ним стоїть неймовірно прекрасна паняночка. Як тебе звуть?
Василіса, чи можна тебе попросити говорити гучно, адже тут насправді трішки шумно. А скажи, будь ласка, які в тебе були очікування від проєкту і чи, власне, вони здійснились?
Взагалі нам казали, що це буде проект для незрячих, але я, скажімо так, радію тому, що тут є більше людей, більше з ким можна познайомитися. Ну і взагалі тут дуже класно. От, наприклад, вчора ми їздили на Морське око, і там було дуже класно. Думаю, що Дмитро Борисович показав вам все.
Дякую, запелінгували мене. Добре. А скажи, будь ласка, Василісо, які, власне, в тебе емоції на сьогоднішній день? Чи ти себе відчуваєш трішки пригніченою, чи все-таки ти на повному позитиві, енерджайзер така?
Скажу коротко, в мене крила на плечах. Тобто дуже, дуже класні емоції.
Серйозно? А ну, Михайло, погладь, провіримо, чи є крила, давай провіримо.
Ну, давайте.
Дійсно, дивіться, білосніжні!
Ого, да, реально є.
О. А, друзі, з вами був щиро ваш Дімастий Українець, а також неймовірна чарівна молода пара, адже Михайло та чарівна Василіса. Ставимо вподобайку та підписуємось на каналчик, і все буде класно. Ми найкращі. Дякую вам.
Дякую.
Супер, вийшло бомбезно.